Морозний осінній ранок у селі Лісогірка на Городоччині. Пожовкле листя, що повільно падає з гілок, немов нагадує про життя, обірвані війною. Біля місцевого будинку культури людно, тихо і пахне хризантемами. Сьогодні, 21 жовтня, тут відкривають стелу пам'яті на честь сімох полеглих захисників.
Прийшли батьки, сестри, брати, рідні вшанувати пам'ять наших загиблих хлопців, наших загиблих героїв. Їх в нас є 7. На наше невелике село вже є 7 загиблих наших хлопчиків. 7 воїнів, 7 героїв, які захищали нас всіх з вами, захищали нашу батьківщину від злого ворога.
Захід із вшанування воїнів розпочинається з хвилини мовчання. Потім директорка будинку культури Оксана Походонько поіменно згадує воїнів і розповідає їхні історії.
Традиційно в кожному селі ми відкриваємо стели загиблих. І хочу сказати, неможливо до цього звикнути. Сьогодні у нас 7 в Лісогірці, 7 загиблих героїв. Не годно звикнути до цих слів, до цих очей людей, родин, які переживають щоразу заново і заново цю страшну втрату і страшну трагедію для України.
Секретар міськради Олена Гріх озвучує сумну статистику. Війна забрала життя 94 захисників Городоччини, ще 85 вважаються зниклими безвісти, а троє перебувають у полоні.
Насправді ми не знаємо, скільки полонених ми маємо. Офіційна інформація – це цифра 3, але вона далеко не остаточна і не точна.
На жаль, війна триває, і скільки Україна втратить своїх синів та дочок, невідомо. Наш обов'язок – берегти пам'ять кожного та кожну, хто віддав за світле майбутнє України своє життя.
Що не забути. Батьки тут пам'ятають завжди, щоб люди ж пам'ятали. А батьки весь час я тут в серці вони. Не тільки мій, але всі вітці. Самі те, що самі цвіт, самі такі. О.
Стелу пам'яті у Лісогірці відкривають діти під тужливу пісню у виконанні колективу «Співуче джерело». Тепер тут увіковічені імена Валерія Шатурського, Олександра Кушніра, Андрія Карпінського, Віктора Лаби, Олександра Раднюка, Володимира Рикуна та Дмитра Чайки.